Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Близнята на розклад пасьянса на період з дев'ятого по п'ятнадцяте лютого дві тисячі двадцять шостий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ялинка, добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Качечка, домашнє господарство, якісь хлопоти. Ось тут, друзі, корона – це успіх по роботі, а також кохання, а також якесь застілля. Зверніть увагу, ось тут планета Місяць, вона показує таємниці. Щось із цього треба тримати в таємниці, або якісь події по роботі, або дивіться по своїх особистих обставинах. Тут у вас стрілочки вниз. Вони показують, що якісь дії та події можуть призупинитися тимчасово. І ось тут розбите серце, чимось ви будете незадоволені. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій.
Другий розклад. Знак зодіака Близнята. Знову кохання ваше. Успіх по роботі, корона. Покровитель – це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Та прямуємо далі. Вже зовсім скоро на моєму каналі розклади на березень. Будемо розпочинати. Ретроградний Меркурій з двадцять третього лютого на цілий місяць. Плануйте свої події заздалегідь. У нас з вами третій розклад. Знак зодіака Близнята на період з дев'ятого по п'ятнадцяте лютого дві тисячі двадцять шостий рік. Корабль. Це новий проєкт, далека дорога, а можливо, досить потужні зміни в житті. Наприклад, переїзд або нова робота. Карта долі. Це за картою долі такі зміни, переїзд.
Ключик, віднайдете рішення якогось для вас важливого завдання або запитання. І ви зможете щось вирішити, і воно закриється на замок, завершення якоїсь ситуації. Тут у вас стріли в колчані в десяточку, досить вдалі події. Годинник, ретельне планування та виконання якихось ваших важливих справ. Сьогодні з вами дивимось на колоді мадам Ленорман для знака Зодіака Близнята на період з дев'ятого по п'ятнадцяте лютого дві тисячі двадцять шостий рік. Застереженням. Лиса. Хитра підступна людина, котра може вам чимось нашкодити. Тут у вас ліси не було, але дивіться досить уважно. Не болтайте зайвого, тому що близнята балакучі. Інформація може бути проти вас. Порада. Ведмідь. Ось такий зоопарк. Ведмідь – це високопосадовець або ваш керівник, або той, хто вище вас за статусом. І порада полягає в тому, щоб ви або дослухалися керівництва, або це може бути старший в вашій родині, батько, або матір, або хтось старший ваш, вас за статусом. Бажаю вам, друзі, гарного тижня, добрих подій, лагідної погоди, позитиву. Та зустрінемось зовсім скоро в моїх наступних відео.
Ось так в квартирі льод на вікні. На вулиці тридцять один мороза. Мороз в хату пробирається. Ось так він, друзі, виглядає.